Ірина Крашкова. Такою запам'ятала її вся країна. Такою вона приходила на перші судові засідання, а сьогодні її ледь упізнали. Акуратна зачіска і макіяж. Жертва врадіївських насильників повернулася на суд неначе іншою людиною. І цього ніхто не очікував, адже останні два тижні вона прохворіла, через це схудла на вісім кілограмів.
Почуваюся набагато краще, тому що за е, період тих двох неділь засідань тих судових я дуже схудла, я втратила майже вісім кілограм ваги. Я взагалі, я додому приїхала, мене мати аж злякалась, каже: "Боже, що ти, тебе, тебе що там взагалі не кормлять?" Каже. Тому я е, і їла добре вдома і так старалася. Так, від'їдалася і лікувалася, тому е, з новими силами будемо далі боротися.
Саме аби показати, що готова до боротьби, Ірина і змінила імідж. Щоправда, про повне одужання Крашкової говорити зарано, їй нещодавно дали другу групу інвалідності. Самостійно вона нічого не може робити, в господарстві їй допомагають син і родичі. Та все ж Ірина пообіцяла, що не пропустить жодного засідання суду.